Дивіться, ось там співак.
Ça va prendre trop de place sur le trottoir, mon cœur.
Всім привіт! Ви знову на каналі babsdecor, де ми показуємо блошині маркети Європи, Західної Європи. Це наше друге відео, яке ми намагаємося зняти. Так сталося, що в Амстердамі нам на цьому блошиному ринку, що був сьогодні, взагалі не сподобалось, це не наш інтерес. Але сьогодні такі дати, що по всій Європі стартують виставки, базари, всякі івенти, пов'язані з декором, там, з продажем, вінтажні, античні ринки. Ось, і ми вирішили, щоб не витрачати час, проїхати сюди, тому що тут проходить один раз на рік єдиний в Європі найбільший цілодобовий ринок секонд-хенду або блошиний ринок. Підемо подивимось.
Все, ми запаркувалися, паркувалися з порушенням, просто знайшли собі місце, зробили як всі тут. Ну,
Ми стали на вулиці Літра. Поки що це все виглядає ось так. За що люблю Європу, це за інклюзивність. Стілець від Філіп Пештар, до речі, 40 євро можна обсуждати, обговорювати. Ось дивіться, скільки натовпу. Покажи ще гарні. Весь центр міста зачинений для того, щоб люди могли продавати свої речі або колекціонери, магазини всі. І місто поділено на секції. Ми зараз знаходимося в секції, де продається одяг. А нас цікавить предмети побуту, тому ми йдемо, шукаємо, де тут секція декору, де райони для декору. Ну, ось трошки починаються колекційні ці штуки. Тут хтось збирав пластикову колекцію, пластмасову. Ми після голодного совку ще не доросли до них. У нас в babsdecor такі є в продажі і є такі також продажі. Такі, але в нас рибки у нас краще. Тільки початок. Колом.
Це для дитячої. Французи можуть англійською, якщо захочуть. У моїх батьків ось така ваза була. Уявляєте? Ну, або дуже схоже. Ні, ось в мене просто зараз случився дежавю цей ефект. Так, і щось мені здається, що я тут щось придбаю. Як ви думаєте, що? Я купую в трьох випадках під замовлення. Якщо мені щось сподобалось прям так, і якщо я маю сумніви, але ми там радимо з чоловіком або ще з кимось, і все сходиться, тоді беремо. Якщо у когось не сходиться і я маю сумніви, то ми не беремо. Для поціновувачів Бельмондо ось красунчик. Так, тут щось таке цікаве, вінтажне. Цілодобове. Ой, гарний такий столик. Так, це наші ящички 100 присідань. О, дядько вже збирає на один день і все, і має все. Так, так, так. Так, це такий цікавий. Вау, це набір для зберігання столових предметів. Ну, це такий подаруночок на весілля. Чудовий подарунок, я б не відмовилась. Це для молодої господині. Подивіться, скільки тут реально багато всього. Відрізняється від німецького ринку. Відрізняється від німецького. Тут більше, ух ти! Ось це цікава штучка. Скільки коштує? Так, дівчата, хотіла спитатись за цю форму, але вона не маркована, просто нічого на ній немає. Я не думаю, що вона коштує чогось або цікаво, так чисто, щоб мати. Тут, звісно, цікавіше, набагато цікавіше, ніж в Амстердамі. От не дарма я не люблю Амстердам. Я не розумію цього міста, мені воно не подобається. Там не цікаво, не гарно, там воняє цей марихуана, в принципі, всюди в Європі воняє, але там всі приїжджають, якби і як будто ніхто ніколи її не курив, і всі починають там знову її курити. Мені не подобається Амстердам, і він нам <laughs> сьогодні весь день, можна сказати, Дверні. На саморізах. Комусь потрібні? Шамп-Елізі. О, Шамп-Елізі. Шамп-Елізі Буланжер. В наявності з монограмою. Що це, я не знаю. А, це не зчищається, так? Це не французька кераміка. Відрізняється від німецької просто всім. Коли ось так бачиш сьогодні одну, завтра іншу, то просто всім. Стримані кольори. Кераміка більш, більш товста. Тарілочка, бабуся спросила, жіночка, каже, що 8 євро кожна.
Rien n'a plus d'important.
Выскажу здесь.
Rien de ce qu'on avoue. C'est ton cœur qui fait tout.
Любителі дивіться, що. Дивіться, які Барбі. Я в дитинстві у однієї дівчинки була Барбі балерина, і я так про неї мріяла. Тут балерини немає, але є Барбі, в яку я перетворилася в дорослому житті, ось ця в халаті. Зліва Барбі до заміжжя, справа після заміжжя. Ілюстрації по 75 євро, висота десь, мені здається, 80 сантиметрів, так? Менше? Ні, 80. 70. Різні приміщення. Різні приміщення. Приємно, але це дороговато.
C'est des verres chinois, ils en voient partout.
Давайте подивимось, чи є щось цікавеньке. Оце походження малюнок з Італії. Це зі стін зняте. Не дуже мені. Ось такі є креманочки.
Дить дядьку. Це не стан, просто вбитий посуд. Таке відчуття, що я десь це даже хтось зберігав, колекціонував. Я знаю, що є люди, які приїжджають сюди о третій, о четвертій ранку. Поки що я такий варіант для себе не розглядаю, тому що для цього потрібно реєструватись як продавець і розкладати свій товар. Починають зранку розкладати. Ми не продавці тут, ми просто відвідувачі, тому приїхали, коли нам зручно. Вайб міста, що гуляє в Європі, нагадую, ще йде літо. Повним ходом ще 2 тижні літа. Як експерти, <laughs> полуексперти наполовину, ми таке не беремо. А ось зараз будуть розкладатися навпаки. Надо нам з того боку пройтись. Позакривали, тому що люди йдуть, я так розумію, вечеряти. А ввечері знов відкриються, у них там вечеря, святе діло. Оце цікаво. В рустикальному ще стилі. Специфічно. Всі п'ють. І майже їдять. З побаченого меблі тут не дуже. Ми знаємо набагато кращі місця, де є меблі в чудовому стані за нормальними цінами, але те вже буду показувати пізніше, коли ми туди поїдемо. Порівняння. Я недостатньо розумна. У нас було в продажу крісло в більш кращому стані. І майже, ну, така сама ціна вже було, воно в Україні. Тобто от врахували вже доставку. Ось так. Ці келихи для білого вина з регіону Мозель. Це біля перетину Бельгії, Німеччини та Франції. Вінний регіон.
Продаються по всій Європі. Для білого вина чудово підходить, тому що вони маленькі. Особливо для рислінгу дуже добре. Не хочу близько підходити, але хочу показати, що вази продають битими. І ви знаєте, і кінця, і края цьому немає. Автопарк. Це прекрасно. 200 євро. Крісла. Два. Стан гарний. Ножки майже не подряпані. 250, 180. А, тут вночі, мабуть, ні, буде підсвічуватись. Вінтажні лампи. Мені подобаються настольні лампи, але в мене теж вінтажні. Тому я <laughs> три коня. Ці ажурні стільці виглядають дуже ніжно. Ідея для стартапу в Україні відкрити таку площадку літню з такими стільцями. Це крісло має вінтажну цінність. У мене таке є. Готую його на продаж. Запам'ятайте його. В оголошеннях всюди заявлено та рекламується, що ринок працює 33 години без перестану, тобто цілодобово. Але що ми бачимо? Що багато місць вже збираються і, походу, не так уже цілодобово. Рахуй. Дитячі меблі.
Bon courage à vous. Prenez bien soin. Prenez bien soin.
Дома.
Креветки надо сюда возьму.
Mais ouais, moi je dis si elle veut pas l'amener à s'améliorer, je dis pas qu'il faut qu'elle change, qu'elle s'améliore sur la confiance en elle. Et à l'heure actuelle, ça manque doucement. C'est pour ça que je suis pas sûr.
Il y a un bon un bon un peu piéton, ça veut dire
J'ai été comme Lola.
І воно просто підвантажиться. Социк. Йдеш собі на площу, йдеш. І це, мабуть, мерія, бачите, солідарність з Україною. Паризькі ворота. Ось щось схоже там, щось на таке, щось схоже на установу. Мені здається, що на сьогодні ми вже завершуємо наш шопінг, тому що темніє і вечірнього світла нічного ще немає, тому погано видно. Плюс ми зараз шукаємо банкомат, щоб здійснити замовлення. Ну, що зможу сказати, що тут просто неймовірна обстановка. Багато всього, все місто торгує, шумить, кипить. Ввечері цей французький вайб, погода чудова. Всі зараз посідали вже в кафе. А для тих, хто в основному працює з німецькою, нідерландською бложкою, то Франція — це як ковток свіжого повітря. Алло! <laughs> Мабуть, потрібно нам знайти якихось поліцейських і запитати у них, де зняти гроші. А вони співають, якщо у них щось купить. Це ми купили, це на сьогодні остання покупка. Ось таке гарне крісло, антикварне, чудової якості, дуже відома модель. Тепер швидко треба йти до машини, тому що я боюсь нічних міст у Франції. Бо останнього разу в Ліоні, коли ми повертались з чудового ресторану, просто ми попали всередину розбірок між бандитами якимись вуличними і випадково опинились в епіцентрі, де вони пшикали балончиками, слава Богу, це було тільки перцові балончики, але діти ридали, всі ридали, і це було жахливо, тому я тепер дуже цього боюсь і хочу поскоріше кудись сховатися. Ще трошки контенту, нічний Лілль, поліція, ух ти, яка будівля в стилі ар-деко гарна. Блоки безпеки, щоб не траплялись ці випадки, коли в'їжджає автомобіль в натовп. Я хочу надати декілька порад для тих, хто збирається на такі масштабні блошині ринки. Перша порада. Знайдіть собі помешкання для ночівлі заздалегідь. <laughs> Зазвичай в такі насичені дні, де багато народу, то все заброньовано задовго і ціни просто overprice. Тобто одна ніч біля 300 євро коштує. Ми знайшли собі помешкання в Бельгії. Це тут все близько, недалеко, 45 хвилин на машині, і ми мали де переночувати. Саме тут я зрозуміла, що мені потрібно купити мікрофон для того, щоб якісно записувати звук, і продовжую ділитись порадами. Дві я назвала, третя – це обов'язково з'їздіть за устрицями, якщо ви будете в Західній Європі в сезон з вересня по квітень. Дивіться, це все устриці, я стою на морському дні. В моменти відливу устриці можна збирати своїми руками, абсолютно свіжі, нормальні, класні та смачні.